Святкова страва, яку завжди готували в Україні на колодія або сирний тиждень, на святий вечір, а також в неділю. Ліниві на пару, на воді, на заварному тісті з різною начинкою. До кожних своє смачило. Сьогодні готую ліниві вареники з сиром і великі вареники з сиром на кефірі. Для приготування двох видів вареників у мене тут такі продукти: півтора кілограма свіжого сиру, один кілограм борошна, чотириста грамів кефіру, п'ять яєць, тут чотири, але в процесі приготування мені знадобиться ще одне, двісті грамів вершкового масла, харчова сода, сухі дріжджі, сіль та перець. Сир ділю на дві частини, пів кіла піде на ліниві вареники і кілограм на начинку. До кефіру додаю пів чайної ложки сухих дріжджів, пів чайної ложки харчової соди і чайну ложку солі. Дріжджі мають розчинитись. Роблю тісто для лінивих вареників. Пів кіла сиру розминаю, але не дуже дрібно. Хочу, щоб у готових варениках відчували шматочки сиру. Додаю два яйця, пів чайної ложки соди і сіль за смаком. У мене це чайна ложка. Якщо сир кислуватий, можна додати цукру за кількістю солі. При перемішуванні рука відчуває, як під дією соди сир починає бухтіти. Він стає повітряним і дуже приємним. І потрішки додаю борошно. Дивлюсь на консистенцію тіста, щоб воно добре трималося, але водночас не було надто тугим. На пів кіла сиру і два яйця у мене пішло двісті п'ятдесят грамів борошна на все, і на присипання столу, і на розкачування. Поки сирне тісто відпочиває, приготую тісто на кефірі. Видно, що дріжджі вже розчинилися, і сюди ж у цю рідину додаю одне яйце. Нагадую, тут у мене чотириста грамів кефіру, дріжджі, сода, сіль і яйце. На стіл висипаю близько кілограма борошна, роблю посередині поглиблення і невеликими порціями вливаю туди рідину та поступово замішую тісто.
Якимось магічним методом замісилося тісто, пішло у мене на нього сімсот грамів борошна. Тут у мене готових два види тіста, я даю їм півгодинки постоять, а тим часом роблю начинку. У сир додаю яйце, сіль та перець. Усе гарно поєдную і бачу, що на кілограм сиру одного яйця недостатньо. Мені потрібно, щоб начинка тримала форму. Тому додаю іще одне яйце. Тісто на вареники ділю на чотири частини, щоб легше було розкачувати. Кожну переминаю і хвилин на п'ятнадцять знову на розстойку. З кожного круглого шматочка я буду робити шматочок довгий. Коли ви готуєте вареники на соді чи дріжджові, раціональніше розкачувати саме так. Варенички за цими рецептами інколи навіть вдвічі більші, ніж на воді, як би ви їх не відварювали, чи в окропі, чи на пару. І виробляються вони швидше. Легко скріплюються, бо тісто товсте і пухке, і майже ніколи не розварюється. Мої заготовки ще дещо пружинять, залишаю їх хвилин на десять. Так, тісто любить час і увагу. Минуло десять хвилин, воно м'яке і піддатливе, дорозкачую, можна потягнути та ділю вже безпосередньо на вареники. Кожен шматочок злегка притискаю до борошна, без качалки дуже швидко розподіляю його на самі вареники. Від моменту замішування тіста з розстоюванням у мене пішло не більше тридцяти хвилин. Набагато швидше і легше нагодувати сім'ю саме такими великими українськими варениками на соді чи дріжджах. А якщо приготувати їх на пару, це будуть справжні парові булки. На пару вони варяться не довше, ніж у воді, хвилин п'ять-сім, в залежності від товщини тіста і розміру самого вареника, але обов'язково накривати кришкою. Чудове тісто, дещо неоднакові, але це ручна робота. З кіла двісті тіста у мене вийшло вісімдесят чотири заготовки. Ліпить буду сама, тому частину накрию рушничком, щоб не пересихало. Начинки в такі вареники завжди кладу багато, бо тісто добре тягнеться і добре зліплюється.
Ліплення вареників – це однозначно медитативний процес. Ліпить з цього тіста саме задоволення, за рахунок дріжджів воно весь час підіймається прямо між пальцями. Начинки у два рази більше, ніж шматочок тіста, і зачиняю, як товстий гаманець. Ліпить їх набагато легше, ніж з того, яке робиться на воді чи кип'ятку. Навіть якщо начинка потрапила на шов, за рахунок своєї товщі і м'якості я можу підтягнути його зверху. Ручки частіше в борошно, такі вареники і робляться швидше, і не розварюються. Для молодих господинь показую ще раз. Злегка розпластую шматочок тіста в руці, начинки дуже багато, чайна ложка з великою гіркою, але це лише для товстого пухкого тіста, яке легко розтягується. І об сторону, яка більш липка, витираю ложку. Долонею розпластала сир та закриваю гаманець посередині. Безіменним чи мізинцем підпихаю начинку в тісто, пальці весь час в борошно, підтягуйте як вам зручно, притискайте, формуйте як вам подобається. Вареники дуже красиві, вони великі, м'якенькі, мають приємний кремовий колір, на що вплинули домашні жовтки. Навіть при найлегшому натисканні залишаються сліди від пальців. Тепер швиденько їх відварюємо, поки вони ще більше не виросли, адже в тісті, крім соди, є ще й дріжджі. У сильно киплячу підсолену воду обережно невеликими партіями опускаю та періодично перемішую. Як тільки всі варенички піднялися на поверхню, вимикаю вогонь та ще хвилинки дві тримаю під кришкою. Потім вибираю ситом у велику миску з маслом чи вершками, у мене вершки, та перемішую чи підкидаю, і так декілька разів. Ліниві, на те вони і ліниві, ніякої ліпки, просто тісто розкачую на довгі шматки та ділю на вареники. Зазвичай у нас їх роблять маленькими, без соди, з додаванням цукру. Я роблю більшими і їсти їх дуже легко. За рахунок соди вони повітряні та не давкі. Скажу чесно, мені ліниві вареники з сиром з додаванням соди подобаються більше, ніж звичайні. Це швидко, смачно і корисно. Головне їх не переварить, вони дуже ніжні, можуть розваритися, але й недоварені погано. Все те саме, в сильно киплячу підсолену воду додаю їх партіями, легенько помішуючи. Після закипання вимикаю вогонь і тримаю під кришкою ще декілька хвилин. Але ці перевіряю, достаю один вареник і розрізаю його, дивлюся, чи нема сирого тіста.
Загалом страва смачна, наша національна і дуже ситна. Така маса вареників на сьогодні обійшлася мені близько чотирьохсот гривень разом з вершками. Сім'я у мене велика, за день впорались, рецепти прості та надійні, нехай вам буде ідея до вечері, користуйтеся та славте Україну!